35 років без прямих розрахунків за світло мешканці будинку номер 124 на вулиці Галицькій нарешті можуть платити за електроенергію безпосередньо енергопостачальній організації. Нещодавно єдиний розрахунковий центр здійснив тут капітальну реконструкцію електромереж, яка не проводила ще від моменту здачі багатоповерхівки в експлуатацію. Для кожної квартири встановили окремий лічильник, що зробило систему оплати значно зрозумілішою людям. Адже досі загальний показник ділився на всіх. Не були прямі розрахунки за електроенергію з енергокос. Постачальну компанію напряму. Оплата здійснилася до того, як ми взяли на будинок, на баланс в ЖЕК. Це ну, по загальнобудинковому приладу обліку. І прилади обліку були встановлені в квартирах, але вони були неофіційні, тобто не мали ні повірки, ні вхідного контролю. Після цього здійснилось, сумували всі показники і ділили на мешканців відповідно по. В площі квартири після реконструкції пропускна здатність електромережі суттєво покращилась. Тепер мешканці можуть одночасно вмикати декілька потужних електроприладів, не побоюючись за безпеку власних осель. Безпека тих же електроприладів, так як зараз дуже багато, в кожній квартирі стало безпечніше їх вмикати. Ну, в принципі це вихід так в тому ж в зручності в безпеці, в тому, що пройшла заміна тих самих, так. Носіїв процес реконструкції був досить таки тривалим, так але всі мешканці виходять чи чемно на збори. Так все ж таки погодили, і слава Богу, все закінчилось дуже успішно. Наразі мешканці ще п'яти будинків, які перебувають на балансі єдиного розрахункового центру, не мають прямих розрахунків за електроенергію. У двох із них ЄРЦ також завершує реконструкцію електромереж.